Всім привіт! Сьогодні хочу показати, зробити таке коротеньке відео і показати, хто запитував, що посіяти після того, як зібрали часник. Ось подивіться, мене чоловік повикошував травичку. Ой, я так люблю, коли ось так повикошуване все гарненько, чистенько. І ось тут, хто пам'ятає, в мене був часник. Дивіться, яка морква. Я, звичайно, тут вже прополола все, <laughs> просапала. І ось така морква. І вона сто відсотків наросте до зими. Це перевірено не один раз. А там далі редька зимова. Я її трошки обламала, тому що вона нахилилася на останній рядочок редисочки. Ой, моркви. Ось така морква. І де-не-де молоденький укропчик. Сьогодні сонечко, ще роса не зійшла. Ось так. Сміливо сійте будь-якого, будь-яку моркву, пізню, ранню, вона вистигне. Так, а тут була цибуля. Тут також я посадила, ну, кабачки я саджаю вперше, так пізно, але посадила. І також редька по краям. Відразу видно, що вона пізніше посаджена за ту. Моркву я раніше посадила з редискою, редькою вірніше, а тут пізніше. На декілька днів, не набагато. Ось такі кабачки і редька. А це кукуруза. Це та кукуруза, яку ми будемо закривати в баночки. Тут маленькі качанчики. Я вам, звичайно, покажу, коли вона поспіє. Ось такі справи на цих двох грядочках. Ожина поспіває. Закриваємо компотик.